Якщо я буду щось робити, це нічого не змінить у цій війні. Якщо я буду щось казати, це також нічого не змінить, тому я буду мовчати. Так вчора сказав Василь Ломаченко на прес-конференції перед боєм з Девідом Хейні, нібито український спортсмен, а як на мене, риторика граждан країни чотириста чотири. Далі Василь сказав, що єдине, мабуть, що нам лишається, це молитись і сподіватися, що Господь зупинить цю війну. У мене є зустрічна пропозиція для Василя. Василь, завтра, під час бою з Девідом Хейні, просто опусти руки і почни молитися, щоб Господь зупинив це побиття і, ба більше, зробив тебе переможцем у цьому двобої. Василь, якщо ти такий набожний, я хочу нагадати тобі притчу про Давіда та Голіафа. Так, звісно, Господь допоміг Давіду перемогти Голіафа. Але спершу Давіду потрібно було взяти в руки пращу, покласти туди каміння і кинути у голову Голіафу. Що ж ти можеш зробити, Василю? Наприклад, взяти процент зі свого багатомільйонного гонорару за бій з Девідом Хейні і задонатити у фонд Сергія Притули, або у фонд «Повернись живим» на захист П П О, або на комплекс Б П Л А, або купити десять, двадцять, тридцять автівок для Збройних сил України, або врешті, як український спортсмен, просто вийти і на всю світову спільноту сказати, що Росія – країна-терорист, і ти, Василь Ломаченко, світовий спортсмен, проти того, щоб спортсмени Росії і Білорусі брали участь у змаганнях спортивних. Це, наприклад, ти можеш зробити. Я записую це відео, тому що мені прикро, що людина, якою я колись захоплювався, має настільки ватні і малороські погляди на другий рік повномасштабної війни. Я записую це відео, щоб моя аудиторія знала і пам'ятала, що ми можемо і ми переможемо у цій війні тільки разом, коли кожен буде щось робити для цієї перемоги. І я ні в якому разі не хочу образити почуття віруючих людей, тому що я вважаю, що молитва – це дуже потужна сила. Але також я вважаю, що Господь допомагає тільки тим, хто сам щось робить. Слава Україні!